Привіт, ласкаво просимо на мій канал. Приємного вам перегляду та гарного настрою.
У тихому селі, де життя текло неквапливо, мов річка в спекотній літній день, жила вісімнадцятирічна дівчина на ім'я Дарина. Її життя було сповнене праці та турбот. З раннього ранку вона допомагала своєму вітчиму по господарству, а вдень працювала на місцевому ринку, щоб продати вирощені овочі та фрукти. Дарина не пам'ятала рідної матері, адже та померла, коли дівчинка була зовсім маленькою. Її життя з вітчимом та його донькою були нелегким. Вони не шкодували їй ні грубих слів, ні важкої роботи. Одного разу, коли Дарина поверталася з ринку, до неї підійшов незнайомий чоловік. Він представився адвокатом і повідомив шокуючу новину. Дарина – дочка Андрія Кравченка, відомого олігарха. Ця звістка перевернула життя Дарини з ніг на голову. Вона не могла повірити, що вона спадкоємиця багатої сім'ї, а все життя жила в бідності. Адвокат передав їй лист від батька, в якому він просив її приїхати до нього. Дарина вагалася. З одного боку, їй було цікаво побачити батька, якого вона ніколи не знала. З іншого, їй було страшно кидати своє звичне життя і виходити в світ розкоші та багатства, про який вона могла лише мріяти. Зібравшись з духом, Дарина вирішила поїхати до батька. Їй було цікаво, чому він покинув її і як він житиме. Подорож до великого міста здалася їй казкою. Вона ніколи не бачила таких великих міст, таких розкішних авто, таких дорогих магазинів. Її очікування виправдалися. Будинок Андрія Кравченка був справжнім палацом. Він оточений високим парканом, біля в'їзду стояли охоронці, а всередині панувала атмосфера розкоші та багатства. Дарина зустрілася з батьком. Він був зовсім не таким, яким вона його собі уявляла. Він був старим, хворим і дуже втомленим. Андрій Кравченко розповів про те, чому він покинув її. Він боявся за її життя, адже його бізнес був пов'язаний з великими ризиками. Він найняв людей, щоб ті слідкували за нею та її матір'ю, але тримався на відстані. Дарина слухала його з сумішю гніву, розчарування та співчуття. З одного боку, вона не могла вибачити йому те, що він покинув її, з іншого розуміла, що він діяв з кращих міркувань. Після зустрічі з батьком Дарина повернулася в село. Їй було важко знову звикнути до свого старого життя. Вона не могла позбутися думки про розкіш, яку вона бачила в будинку батька.
Одного дня Дарина зустріла на ринку Максима, симпатичного хлопця, який їй давно подобався. Вони розговорились, і Дарина розповіла йому про свою зустріч з батьком. Максим вислухав її уважно і заспокоїв. Він сказав, що головне – це те, що вона знайшла себе, свою родину. Дарина зрозуміла, що він має рацію. Їй не потрібні розкішні палаци та багатства. Їй потрібні були просто людські стосунки, тепло та любов, які вона знайшла в цьому тихому селі. Дарина вирішила залишитися в селі. Вона поділилася своїми планами з відчимом та її донькою. Вони були здивовані, але не стали її зупиняти. Можливо, в глибині душі вони навіть трохи полегшились. Дарина більше не була для них обузою, а навпаки, потенційним джерелом фінансової допомоги, на яку вони, втім, так і не натякали. Минуло кілька тижнів. Дарина допомагала тітці Варварі по господарству. Вони разом доглядали за городом і фруктовим садом. Вечорами збиралися на ганку, пили чай і говорили про все на світі. Максим часто приходив їм на допомогу, і Дарина відчувала, як її серце б'ється швидше, коли він був поруч. Він був добрий, працьовитий і мав веселу вдачу, яка завжди підіймала їй настрій. Одного дня, коли Дарина збирала полуницю, їй зателефонував адвокат батька. Він повідомив, що Андрію Кравченку стало гірше, і той просить її знову приїхати. Серце Дарини стиснулось, їй зовсім не хотілося повертатися в той холодний, розкішний будинок, але думка про хворого батька не давала їй спокою. «Максиме», – сказала вона, коли він підійшов до неї, – «мені знову потрібно їхати, батькові погано». Максим похмурився. Він зрозумів, що це важливо для неї, але йому не подобалась думка про те, що вона знову потрапить у світ, який їй був чужий. «Їдь», – сказав він нарешті, – «тільки обіцяй, що повернешся. Тут твій дім, Дарино». Дарина обійняла його міцно. Ці теплі обійми були їй дорожчі за всі скарби світу. Повернення до великого міста було гнітючим. Розкішний будинок знову здавався їй чужим і непривітним. Андрій Кравченко виглядав ще гірше, змарнілий, з темними кругами під очима. Він слабко посміхнувся, коли побачив Дарину. «Ти знову приїхала», – прошепотів він. «Дякую». Дарина сіла біля його ліжка. Вона більше не відчувала гніву чи образи, замість них незрозуміла суміш співчуття і смутку. Наступні дні минули в тиші. Дарина читала батькові книги, розповідала про життя в селі, про Максима і тітку Варвару. Іноді приходив Олексій, син Андрія Кравченка від іншого шлюбу. Він намагався підбадьорити батька, але їхні стосунки здалися Дарині натягнутим.
Одного вечора, коли Олексій пішов, Андрій Кравченко зібрав останні сили і заговорив. «Дарино», його голос був ледь чутний, «є дещо, про що я повинен тобі розповісти». Він повідомив, що заповіт складений давно, і основна частка спадщини переходить до Олексія, але є й інша частина – невеликий затишний будиночок на березі моря, де він колись мріяв жити з її матір'ю. «Це твоє», – прохрипів він, – «місце, де ви могли б бути щасливі». Дарина мовчала, вражена його словами. Це був не той спадок, якого вона очікувала, але він ніс у собі особливу цінність – пам'ять про її матір і мрії батька. Наступного ранку Андрій Кравченко помер. Дарина плакала, прощаючись з ним. Це були сльози не стільки за батьком, якого вона майже не знала, скільки за втраченими можливостями, за щасливим життям, якого вони могли б мати разом. Після похорону Дарина повернулася в село. Вона поділилася новиною про будиночок з Максимом і тіткою Варварою. Вони щиро раділи за неї, хоча трохи й сумували, що вона може їх покинути. «Мабуть, це місце біля моря – гарний спогад про твою матір», – сказала тітка Варвара, журливо погладжуючи старий фотоальбом. «Але ти завжди пам'ятай, Дарино, що тут твій дім, і ти завжди у нас ласкаво прохана». Максим мовчав, задумливо крутячи в руках солом'яну билинку. Дарина бачила, як йому важко це рішення, але він ніколи не намагався її обмежувати. «Я не знаю, що мені робити», – зізналася Дарина, відчуваючи, як на очі навертаються сльози. З одного боку, це будиночок біля моря, єдине, що залишилося від батьків. З іншого – моє життя, моє серце тут, з вами. Тітка Варвара піднялась і обійняла Дарину. «Не поспішай з рішенням, дитинко», – прошепотіла вона. «Поїдь туди, подивися, що за місце, адже, можливо, ти зможеш його продати і вкласти ці кошти в якусь справу тут, з нами». Ідея здавалась Дарині слушною. Вона не прагнула розкоші, їй потрібне було місце, де вона могла б відчувати себе спокійно і щасливо. А що може бути краще за затишне село, де її оточують люблячі люди? Рішення прийнялось саме собою. Дарина зрозуміла, що не хоче розкішного життя, якого ніколи не прагнула. Вона хотіла тепла, щирості й любові, яку знайшла тут, в цьому тихому селі. Через тиждень Дарина вже їхала на морське узбережжя. Поїздка була довгою і стомлюючою, але відчуття чогось нового не покидало її. Нарешті вона побачила будиночок. Він виявився невеликим, дерев'яним, з блакитною фарбою, що вже трохи лущилась. Розташований він був на пагорбі, з якого відкривався чудовий краєвид на безкінечне синє море.
Дарина зайшла всередину. Будиночок був старим, але затишним. Меблі були старовинними, на стінах висіли картини із зображенням морських пейзажів. Відчувався особливий дух цього місця, запах моря, змішаний з ароматом старої деревини. Оглянувши будиночок, Дарина зрозуміла, що їй не потрібно тут жити. Це місце було спогадом про її батьків, і вона не хотіла його руйнувати. Вона розмістила оголошення про продаж будинку в інтернеті. Через кілька днів їй зателефонував чоловік, який давно шукав таке місце для своєї родини. Вони швидко домовились про вартість, і вже за тиждень Дарина отримала кошти. Повернувшись у село, Дарина зібрала всіх за вечерею і оголосила свою новину. Вона розповідала про продаж будиночку і показала їм отримані гроші. «Я хочу вкласти ці кошти у розвиток невеликої ферми», – сказала вона, дивлячись на Максима. «Тут, поряд з вашим будинком, ми могли б разом вирощувати овочі та фрукти, продавати їх на ринку». Максим широко всміхнувся, ця ідея йому подобалась. «Це чудова думка, Дарино», – підтримала її тітка Варвара. «Ми завжди мріяли трохи розширити своє господарство». Так і вирішили. Дарина разом із Максимом і тіткою Варварою взялися до роботи. Вони закупили насіння, добрива та облаштували нові грядки. Життя було нелегким, доводилось багато працювати, вставати зранку і трудитися до заходу сонця. Але Дарина була щаслива. Вона відчувала себе, наче вперше по-справжньому пустила коріння. Вона працювала пліч-опліч з Максимом, і їхня праця зближувала їх ще більше. Вони сміялися, жартували, допомагали одне одному. Згодом їхня ферма почала приносити непоганий прибуток. Вони вирощували екологічно чисті овочі та фрукти, які користувались попитом на місцевому ринку. Люди цінували їхню продукцію за їх свіжість та натуральність. Одного сонячного ранку, коли Дарина збирала урожай помідорів, до них підійшла жінка з цікавим обличчям та уважним поглядом. Вона представилась Оленою Петрівною, власницею невеликого ресторану французької кухні. Олена Петрівна скуштувала їхні овочі та фрукти і залишилася в захваті. «У ваших продуктів неймовірний смак», – сказала вона. «Вони б ідеально підійшли б до страв мого ресторану». Вона запропонувала їм співпрацю, регулярні поставки овочів та фруктів до її закладу. Дарина та Максим радо погодились. Це був їхній шанс вийти на новий рівень. Співпраця з рестораном стала для них справжнім проривом. Їхня продукція користувалась великим попитом, адже відвідувачі ресторану оцінили її високу якість. Дарина та Максим почали розширювати своє господарство. Вони закупили нове обладнання, орендували додаткову ділянку землі.
Разом із цим змінювалося і їхнє особисте життя. Вони більше не приховували своїх почуттів. Максим зізнався Дарині у коханні, і вона відповіла йому взаємністю. Їхні вечори тепер минали за спільними розмовами та мріями про майбутнє. Одного теплого вечора, сидячи на ганку під спів цвіркунів, Максим дістав із кишені оксамитову коробочку і, опустившись на одне коліно, попросив Дарини стати його дружиною. Сльози навернулись Дарині на очі. Вона ніколи не була такою щасливою. «Так, Максиме», – прошепотіла вона, кидаючись йому на шию. Весілля Дарини та Максима стало справжнім сільським святом. Всі жителі села зібралися, щоб розділити їхню радість. Столи ломилися від їжі, лунала весела музика, гості танцювали до самого ранку. Після весілля життя Дарини стало ще більш насиченим. Вона поєднувала роботу на фермі з сімейними обов'язками. Невдовзі вони з Максимом стали батьками. У них народилася чарівна донечка, яку назвали Софією. Дарина більше не шкодувала про те, що колись дізналася правду про своє походження. Цей шлях привів її до справжнього кохання, до справжньої родини, до життя, яке вона по-справжньому любила. Вона зрозуміла, що справжнє багатство – це не гроші, а любов, близькі люди і можливість робити те, що приносить тобі задоволення. Іноді вечорами, сидячи біля каміну з Максимом і маленькою Софією на руках, Дарина згадувала свого батька. Вона пробачила йому всі образи і шкодувала, що їм так і не вдалося по-справжньому пізнати одне одного. Але вона знала, що він на неї дивиться з неба і пишається тим, що вона стала сильною, доброю і щасливою людиною. Минуло кілька років. Ферма Дарини та Максима процвітала. Вони вирощували не тільки овочі та фрукти, а й розширили асортимент на користь різноманітних трав та лікарських рослин. Їхня продукція користувалася шаленим попитом не тільки в ресторані Олени Петрівни, а й серед місцевих жителів та приватних клінік, що спеціалізувалися на натуральних методах лікування. Одного дня до них завітала незнайомка. Жінка була елегантною, з гострим, розумним поглядом. Вона представилася як Ірина, директор відомої компанії, що займалася виробництвом органічних продуктів харчування. Ірина, скуштувавши їхню продукцію, була вражена її якістю та унікальним складом ґрунту, на якому все вирощувалось. Вона запропонувала Дарині та Максиму співпрацю, вирощування органічних продуктів для їхньої компанії. Пропозиція була заманливою, але й лякала масштабом. Дарина та Максим розуміли, що для виходу на новий рівень їм потрібні будуть значні інвестиції та розширення ферми. Вони довго радились, обговорювали всі за і проти. На допомогу прийшла тітка Варвара. Вона запропонувала їм використати частину коштів, які вона відкладала все своє життя на чорний день.
«Не бійтесь ризикувати, дітки», – казала вона, погладжуючи Дарину по руці. «Головне – робити те, у що вірите, а я завжди буду поруч і підтримаю вас». Після довгих роздумів Дарина та Максим погодились на співпрацю з Іриною. Вони взяли кредит на розвиток ферми, закупили нове обладнання та найняли додаткових працівників. Наступні роки були сповнені клопотів та хвилювань. Вони вчились працювати з великими обсягами продукції, дотримуватись високих стандартів якості, організовувати логістику, але завдяки наполегливій праці, підтримці одне одного та мудрим порадам тітки Варвари їм вдалося налагодити успішний бізнес. Продукція їхньої ферми тепер постачалась не тільки до великої компанії, а й до багатьох магазинів здорового харчування по всьому світу. Дарина та Максим стали не тільки успішними фермерами, а й справжніми лідерами громади. Вони допомагали іншим селянам перейти на органічне землеробство, проводили майстер-класи та ділилися своїм досвідом. Одного разу на міжнародній виставці органічних продуктів до їхнього стенду підійшов чоловік. Він уважно розглядав їхню продукцію, а потім запитав: «Дарина Кравченко?» Дарина здивувалась. Вона пізнала цього чоловіка. Це був Олексій, її брат по батькові. Вони поговорили, Олексій розповів, що займається управлінням батьківським бізнесом, але завжди мріяв про щось своє, пов'язане із землею. Дарина запросила його відвідати їхню ферму. Під час візиту Олексій був вражений масштабами їхнього господарства та їхньою філософією ведення бізнесу. Після цієї зустрічі їхні стосунки почали налагоджуватись. Олексій часто приїжджав до них у гості, і згодом вони стали справжніми брат і сестрою. Він навіть інвестував кошти у розвиток їхньої ферми, ставши їхнім партнером. Минуло ще кілька років, Дарина та Максим жили щасливим сімейним життям. Їхня донька Софія підросла і вже допомагала їм на фермі. Вони пишалися тим, що навчили її цінувати працю на землі, поважати природу та жити в гармонії з нею. Дарина ніколи не забувала про своє минуле. Інколи їй траплялася вільна хвилинка, вона сідала за старий письмовий стіл, який колись належав її батькові, і писала. Вона писала історію свого життя, історію про те, як бідна сільська дівчина стала успішною фермеркою, про кохання, втрату, сімейні цінності і, звісно, про силу землі, яка завжди її підтримувала. Одним із вечорів, коли за вікном вирувала осіння негода, а камін затишно потріскував, Дарина читала вголос написані розділи своєму чоловікові та доньці. «Мамо, а ти напишеш про те, як ти зустріла тата?» – запитала Софія, її очі сяяли цікавістю. Максим посміхнувся. Він уже неодноразово чув цю історію, але завжди з задоволенням слухав її знову. Дарина погладила доньку по голівці. «Звичайно, Софієчко», – відповіла вона, – «це буде дуже важливий розділ, адже саме завдяки цій зустрічі ти з'явилася на світ».
І вона почала розповідати про те, як поїхала до великого міста, як познайомилась з Максимом, як вони разом будували своє життя і свою ферму. Вона розповідала з теплотою в голосі, і здавалося, що кожне слово її історії було пронизане любов'ю до цієї землі, до своєї родини і до життя, яке, незважаючи на всі труднощі, подарувало їй так багато. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.